Наступний етап – це побудова нагрудної виточки та плечової, якщо є в цьому необхідність, побудова тальових виточок, прорахунок виробу по лінії стегон, і вже потім ми приходимо до моделювання. Побудуємо з вами нагрудну виточку. Для того, щоб побудувати нагрудну виточку, перше, що нам необхідно з чим визначитися, це з положенням плечової точки. Для цього ми беремо розмірну ознаку. Перша, це в нас буде ширина плечового поясу переду. Дію ми виконуємо за допомогою циркуля дев'ятнадцять сантиметрів. І з точки А один проводимо першу дугу. дев'ятнадцять ширина плечового поясу. Наступне, друга розмірна ознака, це в нас висота плеча коса переду двадцять три сантиметри. Виміряємо двадцять три сантиметри. І з точки С проводимо другу дугу. На перетині отримуємо точку П. З точки П на горизонталь А ми відкладаємо ширину плеча тринадцять сантиметрів. І одразу з'єднуємо між собою. Отримана точка буде мати назву А два. Так. Побудова нагрудної виточки може починатися або від точки А два, або якщо ми від точки А два по лінії плеча відкладемо додаткову допоміжну точку, це може складати чотири сантиметри, або якщо ми знаємо, що у виробі буде побудова рельєфного зрізу від лінії плеча, тоді є можливість поділити А два П навпіл. В нашому випадку ми відкладемо з вами від точки А два чотири сантиметри, поставимо точку А три, отриману точку з'єднаємо з точкою С. Це буде перша сторона нагрудної виточки. З точки С проводимо дугу С Г три.
За допомогою цієї дуги ми з вами відкладемо розхил нагрудної виточки. На перетині дуги С Г три і лінії С А три, перша сторона нагрудної виточки, ми ставимо точку Б маленька. Розраховуємо ширину нагруд... розхил нагрудної виточки. Для цього від ширини грудей другої двадцять один ми віднімаємо з вами ширину грудей першої сімнадцять сантиметрів. Отримуємо різницю чотири сантиметри. Відкладаємо по дузі чотири сантиметри. Отримана точка буде мати назву Б один. З'єднуємо точку С з точкою Б один і подовжуємо вгору. Урівнюємо сторони нагрудної виточки. Так, для цього міряємо А три двадцять три з половиною і відкладаємо ось сюди розмірну ознаку, величину точніше цю, і ставимо точку А чотири. З точки А чотири знаходимо нове положення плечової точки. Для цього вимірюємо залишок плеча А три П і проводимо першу дугу з точки А чотири. Якщо у нас дуга С П не подовжена, яка дорівнює розмірній ознакі В П К П, подовжуємо її. На перетині отримуємо точку П один. З'єднуємо точку П один з точкою А чотири. Наступне. Знаходимо положення плечової точки по спинці. Ми вже відклали з вами допоміжну точку Т дев'ять, і друга у нас точка, з якої буде проводитися дуга, це точка Р десять. З точки Р десять проводимо першу дугу, яка дорівнює дев'ятнадцять з половиною. Вимірюємо дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Проводимо першу дугу. Друга дуга у нас буде дорівнювати В П К С сорок один сантиметр. Вимірюємо сорок один сантиметр. Так, один.
І з точки Т дев'ять проводимо дугу. На перетині отримуємо точку П дев'ять. З точки П дев'ять відкладаємо ширину плеча тринадцять сантиметрів на лінію А десять. Отримаємо точку А дев'ять. Так, наступне, що нам необхідно з вами зробити, це визначитися з глибиною пройми. Для цього від висоти бочка двадцять один сантиметр віднімаємо півтора сантиметра, так як це в нас з вами сукня, і отримуємо дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Відкладаємо вгору від точки, ось тут у нас буде точка Т три, ось тут Т шість. Від точки Т три вгору відкладаємо дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, проводимо горизонталь, отримуємо точку П три, П шість, подовжуємо, отримуємо П п'ять і від точки П три і П шість вгору відкладаємо одну десяту С Г три, це в нас буде по пілочці чотири цілих шість десятих, це буде точка П два, і від П шість вгору одну цілу п'ять десятих плюс одна десята С Г три. чотири і шість плюс один і п'ять, це у нас з вами вийде п'ять, шість і один. Тут буде точка П сім. Нам необхідно з'єднати між собою всі точки та оформити наш виріб. Так, почнемо з вами з ростка. Мабуть, скористуємося ось такою лінійкою, лекальцем. З'єднуємо точку А дев'ять з точкою Р десять. Так. Одразу можемо спробувати оформити лінію пройми. З'єднуємо П один спочатку, дотримуючись прямого кута, тоненькими лініями. Тобто спочатку попередньо промальовуємо, для того, щоб можна було внести корективи.
Дуже важливо погратися з лекалом, подивитися, що краще підходить. Так, так, спробуємо зараз ще. Якщо, ну, в даному випадку у нас не проходить через точку П сім, зараз ми спробуємо різні варіанти. І те, що нам вже не підійде, ми просто витримо зайве. Так. У нас точка П сім. Повертаємо її на своє місце. Так. Так, з'єднуємо наше плече. Так, ось тут підправимо лінію пройми.
Не завжди можна підібрати лекало. Для того, щоб наша лінія пройми мала більш закруглену форму, ми її доводимо від руки.